Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Вчора президент Порошенко побував з державним візитом в Парижі, де зустрічався з французьким президентом Олландом. Як відомо, Петро Олексійович вільно володіє англійською мовою, але в Парижі продемонстрував ще й знання французької. Так і звернувся до їхнього президента Олланда на чисто прованському діалекті. Мовляв, мерсі, каже, тобі, Франсуа, боку. Той навіть не зразу зрозумів.
Дуже дякую. Merci beaucoup.
Отак от, знай наших. Ми теж тут на своєму хуторі, знаєте, не ликом шиті і по-французькому теж можемо. Тому наш у Парижі був, ну, справжній Д'Артаньян.
Настоящий мушкетер! Merci beaucoup! Merci beaucoup!
До речі, це не вперше, коли наші відвідують Францію. Вперше це було 370 років тому, за 3 роки до визвольної війни Богдана Хмельницького, коли 2,5 тисячі запорізьких козаків на чолі з Сірком взяли участь в осаді французами Дюнкерку. Французи під командуванням кардинала Мазаріні не могли взяти цю іспанську фортецю 10 років, а наші взяли мало не наступного дня після прибуття. І це історичний факт. Подейкують, що там був не лише Сірко, але й сам Хмельницький. Втім, це не підтверджено. Але в будь-якому разі наші козаки точно зустрічались з історичними прототипами їхніх д'Артаньянів, разом воювали, гульбанили, упадали за мазелями і, можливо, бились на дуелях. Але це вже зовсім інша історія. Повернемось до візиту Порошенка. За місяць у травні має відбутись Євросаміт Східного партнерства в Ризі. Свого часу планувалось, що нам там підпишуть безвізовий режим. Потім стало зрозуміло, що його нам навряд чи підпишуть. Але в Парижі ми побачили, що наш Петро Олексійович, як справжній впертий д'Артаньян, від свого не відступається і продовжує наполягати на тому, щоб безвізовий режим підписали. Коротше, бумаги, сударь, бумаги!
Окрему увагу було приділено саміту Східного партнерства, який відбудеться наприкінці травня в Ризі. Мною було піднято і питання надання України правильного формулювання щодо європейської перспективи і надання українцям, українським громадянам права на безвізовий режим. І я дуже дякую пану президентові за те, що відповідь щодо позиції Франції в цьому питанні є, безумовно, позитивна. І ми Дуже вдячні, що один із лідерів Європейського Союзу сьогодні демонструє таке ставлення до українських громадян. І ми впевнені, що ми зможемо знайти той формат, який дозволить нам уже принаймні з 1 січня 2016 року забезпечити безвізові поїздки.
Для багатьох, якщо не для всіх експертів, ця заява Порошенка стала несподіванкою. Адже нам в Європі неодноразово прозоро натякали, що в Ризі безвізового режиму не підпишуть. Але наш президент несподівано затявся на своєму, я ж кажу, Д'Артаньян, і заявив, що ми продовжимо працювати над безвізовим режимом, що б там не говорили різні каналії тисяча чертей.
Я хотів би чітко наголосити, що немає всупереч європейським заявам, ми на сьогоднішній день намагаємося отримати безвізовий режим. От слово «всупереч», якщо дозволите мені, немає європейських заяв, які би перешкоджали отриманню Україною безвізового режиму. М'яч на сьогоднішній день. Проблема складається з двох частин. Є проблема зобов'язань України, які Україна має виконати. І не може бути тут жодних дискусій. 11 числа у нас має бути ітогова доповідь, підсумкова доповідь місії, яка зробить оцінку прогресу України в цій надзвичайно чутливій справі. 11 травня, напередодні, заздалегідь, напередодні саміту. Є політична складова. І по цій політичній складовій треба працювати. Бо ми маємо на сьогоднішній день мобілізувати наших друзів, які дозволять нам підтримати Україну.
І зверніть увагу, Олланд слова у відповідь не заперечив. Шановні, маємо інтригу. Вже, здавалося, безнадійна справа щодо безвізового режиму набуває нових обертів. І хоча приводів для оптимізму небагато, але хто його знає. У всякому разі, візит у Францію показав, що єдине, що нам поки що вдається найкраще, це дипломатія. Мабуть, Петро Олексійович таки не дарма вчився цій справі. Та й з європейською харизмою у нього все гаразд. У всякому разі, після його візиту стало зрозуміло, що Франція нам стала більшим союзником, ніж була до того. Більш того, стало зрозуміло, що російські каналії своїх містралей від Франції не отримують. Більш того, президент натякнув на досягнення якихось домовленостей, про які не розголошуються.
Я хочу подякувати пану президенту за таку чітку позицію щодо містралів. І Щодо військово-технічної співпраці, пані Ольга, я можу сказати, що додаткових подробиць не буде, бо це є надзвичайно чутлива сфера. Можу сказати, що проблем у нас з Францією в питаннях військово-технічної співпраці немає. І всі домовленості наші реалізуються в повному обсязі. Щодо миротворців, ще раз наголошую, що миротворці не є альтернативою ОБСЄ. Вони не мають підміняти собою працю інспекторів ОБСЄ, бо кожен із них має свою визначену функцію. Миротворці мають гарантувати мир та стабільність, непорушність де-факто досягнутого миру. Бо, на жаль, і Україна, і інші держави мають інформацію про те, що мир є нестабільний і що після 9 травня можуть відбутися різні сценарії. І завдання миротворців унеможливлювати будь-який відхід від миру та стабільності на Сході.
Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимо.